Шкіра – це захисний бар'єр тіла від травм, інфекцій та сонця. На тілі людини буває до 40 родимок. Бувають випадки, коли вони зазнають онкологічного переродження. Як розпізнати рак шкіри, що провокує розвиток хвороби і чому не варто нехтувати профілактикою? Дізнаєтесь у цьому випуску програми «Здоров'я у фокусі». В Україні кількість зареєстрованих випадків раку шкіри щорічно зростає на 5%. Що таке рак шкіри і як розпізнати хворобу, ми запитали у лікаря Буковинського клінічного онкологічного центру Олександра Куцака.
Є три групи великих. Саме агресивне – це меланома шкіри, далі раки. Плоскоклітинний, базально-клітинний рак шкіри. Стосовно базаліоми, значить, є місця, де характерно ця базаліома виникає. Це носогубні складки, це біля очей. Це частіше проявляється в похилому віці, але, на жаль, в наш час ми досить часто зустрічаємо базально-клітинний рак шкіри у людей молодого віку. Навіть в мене були пацієнти там 23-річні, де було діагностовано базаліомки невеличкі на ранній стадії. Помолодшила ця патологія. Меланома розвивається будь-де на шкірі. Також є безпігментні меланоми, які можуть розташовуватись на слизових порожнини носа, порожнини рота, слизові піхви, і також можуть знаходити навіть при гастрофіброскопії на слизовій шлунка. Плоскоклітинний рак розвивається так само, будь-де. Єдине, що ми до нього ставимося більш ретельніше порівняно з базаліомою, тому що базально-клітинний рак може давати метастази частіше всього, ніж базаліома, і теж розвивається на будь-яких ділянках шкіри.
Рак шкіри може бути викликаний як впливом зовнішнього середовища, так і спадковими факторами.
Вважається, що це повишена інсоляція, солярії, ультрафіолетові промені. Це перше, це головне. Найбільш вражаються люди з світлим типом шкіри, особливо ті, у кого є веснянки. Як правило, ці люди якнайшвидше отримують сонячні опіки, і це призводить до цієї патології. Особливо спадковість спостерігається у пацієнтів, у кого родичі хворіли меланомою шкіри. Вони є в групі ризику, і їм особливо показаний профілактичний огляд, диспансерний огляд, огляд раз в рік Навіть на дерматоскопі, не тільки у спеціалістів, а на дерматоскопі, щоб виявити захворювання на ранній стадії.
Зі слів лікарів, косметологічні ін'єкції, лазерна епіляція наразі не призводять до появи раку шкіри, чого не можна сказати про солярій.
Стосовно солярів, то так, там ультрафіолетові промені досить агресивні, і це у всьому світі є такою забороною для профілактики розвитку меланом.
Меланома перш за все загрожує тим людям, у кого багато родимок або веснянок. Якщо вони починають змінюватись, то потрібно звернутись до лікаря.
Стосовно родимих плям, це вже якщо меланома, то ми слідкуємо, потрібно себе оглядати, раз. По-друге, звертати увагу на пігментні утворення, які з'явилися на новому місці, де раніше цього не було. І так само звертати увагу на зміну родимих плям, коли вони змінили колір, з'явився якийсь вузлик, з'явилася зона депігментації. Ну і якщо дійсно вже у вас вона почала десь кровоточити або ще щось, то тут треба бігти зразу до лікаря.
Після дослідження пацієнта лише лікар приймає рішення видаляти чи не видаляти родимку.
Видаляти їх потрібно тільки після огляду у лікаря і тільки після дерматоскопії. Навіть спеціаліст, лікар загальної практики, він навіть не може дати чіткої відповіді, варто видаляти той елемент чи не варто.
Якщо ви запідозрили будь-які зміни на шкірі, лікарі радять звертатись до них.
Все, що потрібно для того, щоб прийти до нас на консультацію, це записатися через кол-центр на цифрову дерматоскопію, або, якщо нема такої змоги, просто прийти і на рецепції сказати, що їм потрібна консультація онкодерматолога. Тобто у нас максимально все спрощено для того, щоб пацієнт міг отримувати доступну, кваліфіковану, консультативну онкологічну допомогу. У даному випадку, якщо ми говоримо про захворювання шкіри, то я ще раз наголошую, що Буковинський клінічний онкологічний центр є єдиною спеціалізованою установою, яка надає кваліфіковану онкологічну допомогу щодо консультації, діагностики та лікування захворювань шкіри.
При наявності новоутворень на шкірі слід звернутись до онкодерматолога або хірурга-онколога. За допомогою сучасного дерматоскопа вони визначать попередній діагноз.
За допомогою його сильного світла він нам дозволяє подивитися структури на всіх шарах шкіри. Тут є кілька шарів, і ми можемо побачити за допомогою дерматоскопа не те, що знаходиться на поверхні шкіри, а також те, що знаходиться всередині. Ми можемо побачити, як виглядають судинки, ми можемо побачити розташування пігменту в цих ділянках, що неозброєним оком не видно. Це нам допомагає навіть спрогнозувати рівень залягання пухлини в глибині шкіри. Дерматоскопія не є 100% методом діагностики, ніхто не відміняв цитологічне та гістологічне дослідження. Якщо ми говоримо про раки шкіри, то пацієнту пропонується і виконується цитологічне дослідження, це зішкріб, так називаємо шейв-біопсія, це вже гістологічне дослідження, де оцінюється склад клітинок. Ми доказуємо за допомогою цього процес, злоякісний чи доброякісний.
Рак шкіри хірурги-онкологи лікують різними методами в залежності від патології захворювання. Для лікарів важливим є персоніфікований підхід до кожного пацієнта.
Вважається, що ніяких аналізів з меланом, з пухлин меланом не береться, там, ніяких там інцизійних біопсій не береться. Аналізується дерматоскопічна картина, клінічна картина, можна зробити мазки відбитки на етапі діагностики, якщо пухлина звиразкована. І все. Робиться висічення пухлини. Після висічення пухлини матеріал досліджується гістологічно і там виставляється рівень інвазії. Це рівень товщини пухлини і оцінюється, наскільки вона проросла шари дерми. Якщо там рівень інвазії буде досить великий, то буде пропонуватися операція радикалізація. Це той же рубчик, який попередньо ми вбрали, буде більш ширше висікатися в залежності від товщини пухлини. Ну і далі моніториться регіонарні лімфатичні вузли.
Розвиток раку шкіри часто вражає лімфатичні вузли людини, і в таких випадках без хірургічного втручання не обійтись.
Це той випадок, коли все почалося з банального захворювання невеличкого раку шкіри ступні. Вчасне незвертання, вирощування цієї історії. Тут плоскоклітинна карцинома. І, на жаль, вона у нас віддала вже в свій час в результаті довготривалої болячки, віддала метастази в пахові стегнові лімфатичні вузли. І ми зараз вже проводимо висічення цієї клітковини з лімфовузлами в зоні стегнової артерії, вени, паху. Забираємо весь той конгломерат вражених лімфатичних вузлів.
Лазерне видалення або електроексцизія не є радикальним методом лікування і часто мають негативні наслідки для пацієнта, констатують лікарі.
Ми досить часто переробляємо такі речі, коли пацієнти звертаються в приватні кабінети або до неспеціалістів, де раки шкіри, я це називаю, шмалять цими інструментами. Тому що при загої це є нерадикальним видаленням, залишаються клітиночки в рановій поверхні. Потім ця історія рубцюється. Пацієнт задоволений, він пішов без пухлинки додому за 3 хвилинки, але через певний час, 3 місяці, півроку, рік, можливий рецидив. І цей рубчик після електроексцизії, після лазерного видалення буде маскувати продовження процесу. Цей рубець настільки щільний, що пухлинка буде собі розвиватися вглиб. І ми починаємо розбирати ці випадки і робити вже корекції.
За словами лікарів, деякі превентивні заходи можуть попередити розвиток раку шкіри.
Насамперед, я вважаю, що зараз в моді аристократична блідість, тому потрібно ховатися від сонечка. Якщо дитинка згоріла хоч раз і облізла в неї шкіра, це опік першої-другої ступеню, то в неї на майбутнє є ризик на 15% захворіти в 40-45 років раком шкіри. Тому потрібно берегтися. Інсоляція не це модно для красунь, але для старіння шкіри, для розвитку цих захворювань це не є добре. Тому потрібно берегтися. Це довге вбрання, це капелюхи, кепки. В Австралії навіть є вулиці, які зроблені спеціально, щоб була тінь на тротуарі для цього. Так. Ну і на сонці це сонце, море – це здорово, на сонці треба загорати, коли є косі ніжні сонячні промені, це зранку або ввечері, не згорати. Ну і SPF. Солярій – це однозначно це є протипоказ. Тому що це є опіки, там є різниця в ультрафіолетових хвилях. В солярії вона відрізняється від сонячних, там є певний свій спектр, він відрізняється, він якраз найшкідливіший для нашої шкіри.
Якщо є якісь захворювання, то потрібно хоча б раз на півроку звертатися до онкодерматолога для того, щоб проводити консультативний огляд, проводити цифрову дерматоскопію і мати так званий паспорт того чи іншого новоутворення, який є на шкірі. І розуміти, що навіть доброякісні новоутворення мають характер переродження, тобто з часом вони можуть перероджуватися. Тому до цього слід відноситись відповідально.
Безпечні чи небезпечні будь-які зміни родимок визначає лише лікар. Не нехтуйте профілактикою, адже це запорука одужання.